Ідемо в ногу з часом і не забуваємо про те, що цифровізація – невід'ємна частина сучасного життя. І Київ перший у запровадженні сучасних технологій у наше сьогодення. Це надзвичайно важливо в галузі освіти. Тож у Києві активно користуються сучасними системами безпеки у навчальних закладах. А віднині у застосунку «Київ цифровий» з'явилися ще й електронні учнівські квитки. Про все це докладніше розкаже Олександр Храпач.
Це 240-ва загальноосвітня школа на столичній Оболоні. Навчальний заклад вперше відкрив свої двері більше ніж 40 років тому, але разом з тим він є одним із тих, хто обладнаний заходами безпеки на найвищому рівні. Крім фізичної охорони муніципалів, за безпекою учнів та вчителів спостерігає ціла мережа камер відеонагляду та сучасних датчиків, які об'єднані у єдину систему. Та й навіть сама наявність такої кількості електронних очей може відбити бажання у хуліганів чи злодіїв накоїти щось недобре.
Вже більш ніж в 50 школах стоїть повністю система відеоспостереження і внутрішнього, і зовнішнього, яка дає можливість постійно в режимі онлайн наглядати за тим, що відбувається в закладі. І ми рухаємося в бік того, щоб це було в усіх школах Києва.
Крім безпеки, столичні чиновники впроваджують і сучасні технології в навчальний процес і презентували електронний учнівський квиток, за допомогою якого усі послуги для школярів будуть доступні їм у застосунку «Київ цифровий», який встановлюється у мобільний телефон.
Для вчителів, для батьків, чим зручно, це ми розуміємо, коли дитина прийшла до школи, коли дитина пішла зі школи. А по харчуванню в майбутньому у нас в планах наробка, розуміння того, що дитині можна використовувати, і внесення переліку до реєстру для тих, хто надає послуги з харчування, що дитині можна, що не можна, там алергени якісь або заборона від лікарів.
Крім можливості не носити постійно з собою пластиковий учнівський, цифровізація дасть змогу створити електронний реєстр учнів. І це набагато спростить, наприклад, перехід і переоформлення з однієї школи в іншу у разі потреби. А батькам буде набагато простіше оформити дитину у перший клас без заповнення купи паперів і заяв. Не треба буде навіть йти у навчальний заклад, все буде онлайн.
Насправді процес також не дуже складний. Необхідно буде перейти в кабінет, авторизуватися як батько або опікун, обрати заклад, в якому ви хочете подати заявку, інформацію внести про заявника, хто ви, ну, ким являєтесь, батько, опікун, обрати адресу проживання. Ми перевіряємо це все із реєстрами, які раніше були озвучені. Потім вся ця інформація передається на заклад освіти, і за принципом першочерговості Ну, можна сказати, що дитина вже в закладі освіти зарахована.
Також варто зазначити, що електронний учнівський створений на базі транспортної карти, що дасть можливість дітям безперешкодно користуватись столичним метрополітеном, автобусами, трамваями та тролейбусами. Олександр Храпач, Юрій Іщенко, телеканал «Київ».